Акт повернення. Як складати та скільки зберігати? Знаєте точно? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Напевно, кожен бухгалтер, кожен касир або кожен підприємець, який працює із РРО, добре знає про існування такого документу, як акт повернення. Тобто документ, який необхідно складати, коли покупець приходить і вимагає грошей і повертає товар або відмовляється від послуги. Але просто фактом складання цього акту практична діяльність не обмежується, і іноді на практиці виникають запитання щодо того, які реквізити мають бути в цьому акті, чи треба його взагалі складати, чи дійсно така вимога є необхідністю. Отже, ми разом з командою 7eminar.com зібрали топ-5 запитань про цей акт. Отже, давайте їх розглянемо, щоб у вас не виникало жодних практичних непорозумінь, коли ви стикаєтеся із ситуаціями, коли цей акт має бути присутній. По-перше, хочу нагадати, що дійсно такий документ, як акт щодо повернення товару, згадується у відповідному нормативному документі, який регламентує питання роботи із РРО. Це порядок 547, і реквізити цього документу ви бачите на слайді. А саме згадка про акт здійснена в 8 пункті 3 розділу цього порядку. І отже, посилання на відповідну норму законодавчу будемо мати з вами на презентації. І перше запитання, яке я хочу прокоментувати, це в яких ситуаціях складається акт. Виходячи із нормативних вимог, ми маємо три практичні ситуації, коли має бути складений додатковий документ, а саме акт. Перша ситуація, коли йдеться про повернення товару або рекомпенсація послуги, але зверніть, будь ласка, увагу, коли в обмін на повернення товару чи рекомпенсацію послуги повертаються гроші, необхідність акту виникає, коли сума повернення перевищує 100 гривень. Також складається акт, коли йдеться про скасування помилково проведеної через РРО суми розрахунку, тобто певну помилкову операцію, а також помилку, яка пов'язана із формою оплати. Ну, наприклад, покупець розраховувався карткою, ви обрали готівку, або навпаки. Наступне запитання, яке дуже часто виникає, а чи треба складати такий акт І при використанні ПРРО, чи він стосується виключно РРО? Адже інформація, яка надходить від податківців, коли вони коментують оформлення певних операцій, про які я вже згадала, і складання цього акту, вона трошечки протиречива. Тому давайте розбиратися із цим. По-перше, наголошую, що згадка про акт у нас представлена в 8 пункті розділу 3 порядку 547. А цей порядок, як я вже зазначила з самого початку, стосується тільки РРО. Аналогічної згадки в документі порядку 317, який регламентує роботу з ПРРО, немає. Але дійсно, якщо аналізувати роз'яснення податківців, вони ставлять в один рядочок і зазвичай часто густо через кому згадують подібні ситуації, повернення, помилкові операції, незалежно від того, чи ми працюємо з РРО, чи з ПРРО, згадують податківці про необхідність складати такий акт. І до прикладу, щоб не бути голослівною, хочу подати ілюстрацію із Зіро, де дійсно, кажучи про помилку в формі розрахунків, податківці згадують про відповідний акт, акт про скасування помилково проведеної суми, і згадують про те, що цей акт складається незалежно від того, як здійснена операція через РРО або через програмний РРО. Тобто, по суті, вони трошечки розширюють сферу застосування такого акту, тому що, повторюся, нормативний документ вимагає складання акту виключно при застосуванні РРО. Наступне запитання: які обов'язкові реквізити акту і чим вони передбачені? Ну, тут все дуже-дуже просто. Вже згадуваний восьмий пункт порядку 547 дає чіткий перелік реквізитів документу і роз'яснює, що саме має бути представлено в ньому. Зокрема, коли йдеться про акт на повернення товару або відмову від послуги, необхідно зазначити документ, який засвідчує особу покупця, який повертає товар чи відмовляється від послуги, відомості про товар, послугу, суму коштів і реквізити розрахункового документу, на підставі якого, власне, була проведена оплата. Коли йдеться про акт на помилкову операцію, ну, трошечки дивно, в порядку 547 зазначено, що такий самий акт складається, але зазначаються дані про помилкову суму і реквізити розрахункового документу. Вочевидь, давати інформацію про покупця в даному випадку не потрібно, хоча, якщо ви зазначите в акті на помилкову операцію якийсь ідентифікатор покупця, по відношенню до якого така помилка була зроблена, це також не буде проблемою.
І також хочу наголосити на тому, що дуже важливо отримувати вчасно бухгалтерські новини, які стосуються повністю діяльності не тільки, яка пов'язана із РРО. А для того, щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео із колегами. А поки ви це робите, ми продовжуємо. І будемо говорити про відповідальність, адже найголовніше питання, яке виникає зазвичай, а яка відповідальність, якщо я допущу те чи інше порушення? І перша частинка відповідальності стосується відповідальності за нескладання акту або за якісь помилки, які стосуються його реквізитів. Наприклад, якщо в акті не зазначена відомість про товар, не зазначена сума виданих коштів або щось інше, що передбачено безпосередньо нормативним документом. До речі, це запитання ставили податківцям, і вони відповідали на це запитання в ЗІРі. Отже, давайте подивимося, яку саме відповідь вони надали. Вони згадали безпосередньо 8 пункт 3 розділу порядку 547 про зберігання актів. І тут нас чекає дуже-дуже приємна новина. Як бачимо, відповідальність за нескладання акту або за незазначення у ньому необхідних відомостей чинним законодавством не передбачена. Дійсно, тут можна було б радіти, але, повірте, податківці не були б податківцями, якби вони все ж таки не вигадали принаймні одну одненьку відповідальність і хоча б невеличкий штраф за відсутність такого акту. Йдемо далі. І наразі останнє запитання, яке ми розглянемо, це відповідальність за незберігання актів або ненадання їх до кінця перевірки. Знову ж таки звертаємось до категорії ЗІР і дивимось відповідь на запитання, а яка ж передбачена відповідальність, якщо акти не зберігаються. Отже, помилятися можна, не складати акти можна, відповідальності немає, але якщо акти не зберігаються, відповідальність є. І якщо ви подивитесь на повну версію цього роз'яснення в ЗІРі, то ви будете здивовані, тому що дуже є багато цитат, які не пов'язані одна з одною, але наостанок податківці згадують пункт 44.1 Податкового кодексу і кажуть про те, що за незберігання первинних документів, незабезпечення зберігання актів передбачені такі самі штрафні санкції, як і за незберігання первинних документів, тобто роблять посилання на статтю 121 Податкового кодексу. І нагадаю, що штрафи тут встановлені у розмірі 1020-2040 гривень. Отже, цілком реально, що за відсутність акту, за його нескладання, так само як і за незберігання, ми можемо стикнутися із подібним штрафом, незважаючи на те, що помилки чи взагалі нескладання акту, як ми побачили, податківці коментують доволі лояльно.
А на цьому ми завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали ви знайдете в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.